Останнім часом росаки посилили атаки шахедами на інфраструктуру України. За словами очільника військової обласної адміністрації, навіть сьогодні вночі постраждало двоє черкасців та було пошкоджено кілька будинків. Раніше ми вже робили опитування у черкасців, як саме вони реагують на нічні повітряні тривоги, та й не тільки нічні. Тому ми вирішили ще раз перепитати мешканців обласного центру, як вони зараз вже реагують на повітряні тривоги.
Негативно, як же я реагую?
Взагалі ніяк. Мене моє життя не хвилює.
Ну, так як і раніше, нічого не помінялося абсолютно.
Ви не йдете до
Ні, вдома нахожусь. Ну, привикли.
Та ніяк. Я роблю своє те, що я роблю. На всіх же братів не, не, не вистачить.
Як реагувала, так і реагую. Ні, до укриття не йду, його немає наразі біля нас. В інтернеті дивлюся, де літає. Ну, в разі чого, як бачу вже, що там, то виходжу тоді. Я дивлюся на свою кішку, тільки вона починає у мене нервувати, значить, йдемо з нею.
Треба Путіна кончить. Оце і все. Невже не знайдеться хоч одна людина з яйцями нормальна?
Ні, не йду до укриття, бо я працюю і розумію, що якщо я буду йти до укриття, то я тоді не зможу працювати вдень.
Максимум це коридор. Ну, ми чули, що збивали, але був взрив і знаходились в кроваті. Так.
Ну, нерви, прочее. В яке в моєму возрасті укриття вже? Я просто туди не, не добіжу зі своїм серцем.
Ну, ми не до укриття йдемо, ми йдемо за дві стінки, бо в нас укриття далековато.
Негативно, негативно. А я живу в приватному будинку, мені нема куди бігти. <laughs> Погріб, да, якщо трохи. Погріб є.
Кстати, сьогодні так бабахнуло, що біля нас дуже це сильно. І думаю, що ж це таке? Не йду. Багато не йде, у нас багато не йде. Ми старі люди, нам трудно туди біжати, йти.
Отже, таким і вийшов результат. На жаль, здебільшого люди не реагують на повітряні тривоги. Тож нам залишається ще раз і вкотре нагадати, що потрібно берегти своє життя, не нехтуйте повітряними тривогами.